коли говорили про те, що парламентська дипломатія не зовсім виконує те, на що є потенціал, мав би бути вищим, то можна було нагадати історію з Тищенком. До речі, якраз збиралося наприкінці 22-го року, так, збиралося і просили, ну тоді був керівник Офісу президента, не було президента на зустрічі, наскільки пригадую, тоді. І, ну так, не було, бо ми ж не бачились тривалий час фракцію. І тоді активізуватися депутатів, особливо там наголошувати на азійський напрям, ну, важливий для країни. І ось Микола Миколайович Тищенко перейнявся цими проханнями. І один з небагатьох, як мінімум, крім тих, які там їздять на ті платформи, там, ПАРЕ, не знаю, там різні такі, які планово працюють, поїхав в Таїланд, куди там ще він поїхав, і замість «дякую за проведену роботу» отримав потужну інформаційну атаку. Свої ж там десь в спину ще додали, типу там, нікуди ми не посилали, хоча насправді були там, і погоджував він ці виїзди і так далі. Додали туди якісь там відео, фото двох-трьохрічної давнини ще до обрання нардепом, змішали його з усім, що можна було, да, кинули обличчям в багнюку.